Підтримка активного способу життя допомагає зменшити ризик гіпертонії. Це захворювання може призвести до серйозних наслідків, таких як інфаркт, інсульт або деменція. Гіпертонія торкається приблизно мільярда людей у всьому світі. Її діагностують у кожного четвертого чоловіка та кожної п'ятої жінки. Регулярні фізичні навантаження можуть допомогти уникнути цього недугу. Однак для деяких людей бути активними складно через соціальні обставини. Багато людей починають менше рухатися у віці від 18 до 40 років. Це збільшує кількість випадків гіпертонії. Джейсон Нагата, який керує дослідженням, каже, що майже половина молодих людей не має достатньої фізичної активності. Це підвищує ризик гіпертонії. Епідеміолог Кірстен Бібінс Домінго підкреслює важливість високого рівня активності в молодості. Для запобігання підвищеному тиску важливо займатися фізичними вправами. Оптимальний рівень – це помірні вправи приблизно 5 годин на тиждень у молоді роки. Це удвічі більше за поточні рекомендації для дорослих. Регулярні вправи до 60 років також мають позитивний ефект.
У 2025 році родини загиблих військових в Україні можуть отримати державну допомогу на поховання. Цю допомогу нараховує військова частина, де служив загиблий. Якщо військовий загинув під час служби, сім'я отримує одноразову виплату для організації похорону. Також виділяються кошти на пам'ятник. Сума допомоги на поховання становить 5 прожиткових мінімумів на одну особу. У 2025 році це 15 тисяч 140 гривень. Прожитковий мінімум тоді складає 3028 гривень. Право на допомогу мають члени сім'ї військового або особа, яка здійснила поховання. Це можуть бути батьки, дружина чи чоловік без нового шлюбу, діти без своїх сімей, діти з інвалідністю і діти, у яких обоє батьків загинули або зникли. Для отримання допомоги потрібно звернутися до органів місцевої влади із заявою. Потрібно додати паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про смерть, документи про родинні стосунки і довідку про участь загиблого в бойових діях. Виплату мають здійснити протягом одного місяця з моменту подачі документів. Якщо місцева влада відмовляє у виплаті, це рішення можна оскаржити у суді.
Приготування млинців – це не тільки про смак, а й про текстуру. Багато хто хоче, щоб млинці були тоненькими, як папір. Це можливо, якщо знати певні секрети. Основний секрет полягає у підготовці тіста. Щоб млинці вийшли тонкими, використовуйте звичайну газовану воду. Вона робить тісто легким і повітряним. Газована вода містить вуглекислий газ, який утворює бульбашки в тісті. Під час смаження ці бульбашки зникають, залишаючи пористу структуру. Для приготування тіста змішайте 2 склянки борошна, дрібку солі, 2 яйця, 1,5 склянки молока та 1 склянку газованої води.
Змішуйте інгредієнти до однорідності, але не перебивайте, щоб млинці не стали жорсткими. Залиште тісто на 15 хвилин. За цей час вуглекислий газ рівномірно розподілиться, а крохмаль набубнявіє. Це зменшить ризик розривів при смаженні. Готуйте млинці на добре розігрітій сковороді з товстим дном. Перед кожною порцією тіста змащуйте поверхню олією пензликом, щоб уникнути надмірного жиру. Для ніжнішого тіста можна замінити половину борошна кукурудзяним крохмалем. Це зробить тісто еластичним і дуже смачним.
У Росії дрони атакували велике хімічне підприємство в місті Єлець. Це завод під назвою «Енергія». Він важливий для військової промисловості Росії. Продукція заводу використовується в обороні, цивільній авіації та морському транспорті. Завод під санкціями від Європейського Союзу, Сполучених Штатів, Японії та інших країн. На заводі виробляють акумулятори і батареї для безпілотників, авіації, флоту та радіотехніки. Також там роблять елементи для систем зв'язку і тренажерів для танків та ракет. «Енергія» постачає продукцію Міністерству оборони Росії та співпрацює з Роскосмосом і ФСБ. Під час атаки сталася пожежа, постраждали приблизно 4 людини. Місцеві жителі чули вибухи в небі. Губернатор Липецької області сказав, що уламки дронів впали на завод і спричинили загоряння. На місці працювали оперативні служби, відбувалася евакуація людей. У ніч на 23 травня російські війська атакували Полтавщину. Вони використали дрони. Постраждало підприємство, пошкоджено лінії електропередач. У Кременчуцькій громаді знищено будівлю підприємства, виникла пожежа, яку швидко локалізували. Вибуховою хвилею зачепило 7 приватних домогосподарств. Багато людей залишилися без світла. Понад 100 юридичних осіб і майже 1800 побутових споживачів без електроенергії. У Полтавському районі без світла понад 270 абонентів. Фахівці працюють над відновленням електропостачання. Тієї ж ночі російська армія атакувала Чернівецьку область. Там постраждала залізниця.